Мир усім, поговоримо сьогодні на цікаву тему про останню книгу в Біблії «Апокаліпсис». Хто відкриває нам майбутнє? Тільки всемогутній Бог знає, що чекає нас попереду. Є книга, яка зберігає в собі інформацію, послану з неба. І ця книга називається «Апокаліпсис», що означає розкриття таємниць. Остання книга в Біблії і найбільш захоплива. Головна її тема – це друге пришестя Ісуса Христа на землю. Більша частина Апокаліпсису оповідає про фінал земної історії людства. Тому в сучасній свідомості це слово, як правило, асоціюється у людей з чимось катастрофічним. Усім відомі чотири вершники апокаліпсису – це завойовник, війна, голод, смерть і пекло слідує за смертю. Це реальні особистості з іменами, які несуть хаос і руйнування у світ, що розкрадається. Смерть і пекло збирають неврятовані душі у вічну погибель. І всі події, які ми бачимо у випусках новин, є наслідками роботи чотирьох вісників апокаліпсису. Тому нам треба знати, що нас чекає надалі, вивчати цю книгу і прислуховуватися до неї. Там є відповіді, що потрібно робити нам, щоб спасти свої душі. Підписуйся на канал Салтаненко, там дуже багато розповідається про книгу «Апокаліпсис». Якщо ти хочеш вивчати Слово Боже, приєднуйся до нашої місії. Церква називається Слово Боже. Якщо в тебе немає сьогодні церкви і ти хочеш разом з нами вивчати Слово Боже і врятувати своє, своє життя вічне, тобто свою душу. Забивай в телеграм-канал Салтаненко і приєднуйся, там кожен день виходить, виходить хліб насущний. Амінь.